Доброго дня! Сьогодні розглянемо окисно-відновне титрування перманганату. Окисно-відновне титрування між ферумом, залізом, з манган О4, перманганатом, фіолетовим є дуже поширеною реакцією. Це титрування є самовказівним та самовизначним через значну зміну кольору від реагенту до продукту. Перехід від безбарвного до фіолетового кольору. Цей метод ще називають перманганатометрія. Тапни на шматочок заліза. Він знадобиться нам для експерименту. Залізо міститься в такому медичному препараті, як сульфат заліза. Він використовується для лікування хвороб крові, анемій. Тапни по пляшці з ліками. Ми будемо визначати, а скільки заліза міститься у цих пігулках. Перейдемо до практичних навичок. Нам потрібно розтерти таблетки з невеликою кількістю одної молярної сульфатної кислоти, використовуючи товкачики ступку. Тапни по пляшці з кислотою. Перекладаємо отриману пасту в мірну колбу 100 см кубічних. Використовуй додаткові невеликі об'єми сірчаної кислоти, щоб промити подрібнені таблетки в колбу. Тапни на колбу. Потім додайте достатню кількість сірчаної кислоти, щоб довести розчин рівно до 100 см кубічних. Закрийте колбу і струсіть, щоб переконатися, що весь вміст ретельно перемішано. Тапни на колбу та потруси її. Титруємо 10 см кубічних порції розчину 0,50 молярним калію манганатом, доки розчин не стане фіолетового кольору. Для цього нам потрібна бюретка. Тапни по ній. Записане рівняння цієї реакції переглянь на дошці. Тапни по ній. Задля вірного виконання експерименту потрібно дотримуватися певних правил. Ось вони. Перше. Вибір правильної кислоти для титрування манганата. Кислота необхідна для постачання іонів гідрогену. Деякі кислоти не підходять, оскільки вони викликають альтернативні окислювально-відновні реакції і, отже, роблять показники титрування неточними. Друге. Для титрування манганата використовуйте тільки розведену сірчану кислоту. Недостатня кількість сірчаної кислоти буде означати, що розчин недостатньо кислий, і замість іонів манган утворюється манган О, оксид мангану, що випаде у осад.